Вітаю всіх на каналі Канада Моя історія. Мене звати В'ячеслав. І сьогодні я до вас з черговою порцією класних новин. 2 дні тому назад, у минулий вівторок, уряд Канади опублікував і презентував свій бюджет на цей рік, на наступний рік і показав своє бачення розвитку Канади на найближчі декілька років. І цей бюджет, друзі, він чітко відображає, як уряд Канади сприймає і розуміє все те, що зараз відбувається в світі. І я впевнений, що з цим бюджетом треба, щоб ознайомилися люди во всіх країнах. В тому числі в цьому бюджеті також торкаються і України. І це чому я вирішив познайомити вас з цим бюджетом, щоб українці знали, що відбувається в Канаді, до чого готується Канада, тому що все це також торкнеться і Україну. Додивіться, будь ласка, до кінця, дослухайте до кінця про цей бюджет. Це дуже-дуже важливий документ. Я не є фахівцем в бюджетах, і я, як сказав в моєму попередньому відео, не буду сам розповідати про нього. Замість цього я вам включу зараз послухати умну людину, яка є класним фахівцем в цьому питанні в бюджеті. Він не є лібералом і він не є консерватором. Він нейтральна людина, спеціаліст-економіст, який чітко і класно знає, що таке бюджет. І він дуже класно розповів, що таке цей бюджет. Поки ви будете слухати про цей бюджет, дуже важливий бюджет, в тому числі і для українців, я пропоную з вами погуляти зі мною і з моєю родиною по Ванкуверу. Ми з вами погуляємо по нашому найулюбленішому місці в Ванкувері – це English Bay. Ця прогулянка у нас була останньою перед тим, як ми повернулися з Британської Колумбії до Манітоби. І ще хочу вам нагадати, друзі, щоб ви не забували підтримувати україномовний контент. Будь ласка, підпишіться на канал, поставте вподобайку, пишіть коментарі. Тож слухайте уважно до кінця і любуйтеся красивими осінніми ванкуверськими пейзажами.
Уряд Канади сьогодні оприлюднив бюджет, і цікаво подумати про його наслідки та ідеї, які там закладені. На мій погляд, це дуже схоже на бюджет часів Пола Мартіна та Жана Кретьєна. Тут є певна частка жорсткої економії, але водночас і цільові інвестиції, спрямовані на розвиток окремих галузей, щоб вони могли успішно розвиватися в Канаді. Фактично, це визнання сучасної світової ситуації. Зверніть увагу на акцент на військових витратах. Раніше ми купували військове обладнання у США. Тепер ми усвідомлюємо, що США більше не є стабільною демократією, не є надійним партнером, не є країною, якій можна довіряти. І фактично становлять загрозу для Канади.
Тому, визнаючи це, ми розуміємо, що маємо розвивати власну військову промисловість.
Drones. At the beginning of the war, when Russia invaded, Ukraine relied on Bayraktar.
Сучасна військова промисловість дуже відрізняється від тієї, що була раніше, адже те, що ми бачимо в Україні, це війна дронів, яка розвивається надзвичайно швидко.
Remember the song, Bayraktar, drones from Turkey, and they were very effective, but you never hear about them anymore because they were already outdated. And so the Canadian government, not wanting to buy drones from the States from else, and we're not wanting to be selling that technology to an unreliable partner in the States.
Потрібно постійно створювати нові, більш удосконалені моделі дронів. Треба швидко реагувати та розробляти нові технології. На початку війни, коли Росія вторглася в Україну, українці покладалися на турецькі дрони Байрактар.
We might sell Germany and England and measures. But recognizing that fast development, we have to have in-house production of these things.
Пам'ятаєте навіть пісню про ці дрони? Вони були дуже ефективні, але зараз про них уже не чутно, вони застаріли.
The federal government is putting a ton of money into developing weapons.
Отже, уряд Канади, не бажаючи купувати дрони у США чи де-інде, і розуміючи, що не варто передавати такі технології ненадійному партнеру, як США, прагне розвивати це виробництво в країні.
Yeah, it's going to our requirements are spending relative to reciprocity. But it's also that we do this in-house. We simply have no choice but to develop this in-house. The other thing they're seeing
Можливо, ми продаватимемо зброю союзникам, Німеччині, Великій Британії, іншим членам НАТО.
essentially resource extraction. So they're recognizing that we want manufacturing back in Canada, China.
Але головна ідея полягає в тому, що потрібно мати власне виробництво.
China has got down to the cheapest of the cheap.
Федеральний уряд вкладає значні кошти у розробку озброєнь.
On small market with each other. There are many, many automakers
Це допоможе Канаді виконати вимоги НАТО щодо відсотка військових витрат від валовий внутрішній продукт або принаймні наблизитися до цього показника.
We will be selling our raw materials to China to continue to manufacture lights out cars, humans, and just turn the lights off.
Але головне, ми просто не маємо вибору, нам потрібно створювати це виробництво всередині країни.
And so that's not manufacturing jobs that we have in Canada. Develop that type of manufacturing wouldn't employ anybody.
Інша важлива сфера витрат – це видобуток ресурсів.
And they've got unemployment rising in China too.
Уряд визнає, що відновити виробництво в Канаді у тому вигляді, як воно було раніше, неможливо.
There is an expectation that they're going to be extracting material that others are going to be able to. We've got the second largest land mass.
Ми не можемо конкурувати з Китаєм.
We are the resources that you need is available.
Китай довів виробництво до мінімальних витрат, і тамтешні компанії працюють із надзвичайно малими прибутками.
And we will be looking at primary and extraction of the government is recognizing that, and that is our continued role in Canada.
Автомобільна промисловість – гарний приклад. У Китаї багато виробників, які вже будують заводи без участі людей, просто вимикають світло, бо роботи працюють самостійно.
Interestingly, they are looking at cutting immigration, so foreign workers coming into the country, and they wouldn't be doing that if they didn't expect that the unemployment rate would rise.
Вони настільки далеко попереду нас, що в Канаді подібне виробництво не створить робочих місць.
I think they we are going to face more unemployment.
Якщо б ми навіть запровадили таку автоматизацію, людей воно б не працевлаштувало.
In China, unemployment is rising in the States in a terrible way. And maybe we can blame AI, but it may be that we can produce more than people need.
У самому Китаї рівень безробіття також зростає. Тому логічно очікувати, що Канада більше зосередиться на видобутку та первинній обробці сировини.
It's just an issue of our resources as a society. But there is a recognition that we are not going to the same number of people.
Ми маємо другу за величиною територію у світі, багаті ресурси, і уряд визнає, що це й надалі буде нашою роллю постачальника сировини.
Not going to be interested in jobs that are available. Maybe a bit of a reckoning that this is their reality, and this is where we live.
Цікаво, що уряд планує скоротити імміграцію, особливо притік тимчасових іноземних працівників.
People don't really coal mining are going to be looking at.
Це означає, що вони прогнозують зростання безробіття.
There's probably going to be and that's something that people just have to the government, I think, recognizing looking at these cut foreign workers.
І справді, безробіття зростає і в Китаї, і в США. Хтось звинувачує в цьому штучний інтелект, але, імовірно, справа не лише в ньому.
My expectation is that the government being is going to
Ми просто виробляємо більше, ніж потрібно людям, і суспільству треба переосмислити, як розподіляти ресурси. Ймовірно, нам не буде потрібно стільки працівників, як раніше. Багато канадців не захочуть виконувати певні види робіт, але, можливо, доведеться прийняти цю реальність. Наприклад, мало хто захоче спускатися в шахту, але, ймовірно, зросте кількість робочих місць у сфері послуг, і з цим просто доведеться змиритися. Федеральний уряд, здається, усвідомлює це, скорочуючи притік іноземної робочої сили.
Cutting back in other areas they're looking at to say, okay, federal government's going to be able to rationalize some of the spend, the way they intended to expand or product.
Я очікую, що Канада, як справедлива країна, дозволить тим, хто вже приїхав сюди працювати і оселився, пройти шлях до постійного проживання і громадянства.
And so that's a bit of austerity budget. That is sort of a Paul Martin budget the deficit, at the same time trying to stimulate the economy in certain areas see where things are going down the road.
Адже іммігранти зазвичай стають чудовими громадянами, хорошими працівниками і роблять великий внесок в економіку. Ми не хочемо виглядати так, ніби просто експлуатуємо людей.
And so in that sense, it seems like a wise yet difficult to swallow bill here, because recognizing that we want to maintain our lifestyle and generate improvement.
Ми справді мали нестачу робочої сили після пандемії, тому залучали працівників з-за кордону, але тепер ця потреба зменшується, бо безробіття зростає.
I suspect that we are going to see deflationary pressure, not prices
Отже, цей бюджет – це поєднання цільових стимулів у певних галузях і скорочення витрат в інших.
essentially
Федеральний уряд намагається раціоналізувати фінанси, стримати дефіцит і водночас підтримати стратегічні сфери.
significant reduction in inflation competition to the bottom line. A lot of companies, companies that have extra profit similar support, and that's you can't make more money by raising prices anymore.
Це нагадує політику жорсткої економії з одночасною підтримкою ключових галузей, як за часів Мартіна і Кретьєна. І в цьому сенсі це розумний, хоч і гіркий бюджет.
You have to try and attract those consumers, and that means by capping prices, which is going to cut into corporate profits going cut into tax base for the federal government.
Я підозрюю, що ми побачимо дефляційний тиск, не обов'язково падіння цін, але суттєве зниження інфляції.
So this is something that I think the federal government is now for us, of course, the pandemic
Компанії будуть змушені боротися за кожного споживача, і замість підвищення цін шукатимуть способи їх утримати, що зменшить корпоративні прибутки, а отже, і податкові надходження.
because of the United States. Now there's a focus to put a lot of money into attracting come to Canada who are highly skilled.
Федеральний уряд, схоже, намагається це передбачити.
And I suspect this is going to come to Canada for
Усе це сталося через пандемію, а потім через нестабільність у США.
this is a lot of money that they want to put into it.
Тепер уряд хоче залучати до Канади високоосвічених фахівців, переважно у сфері медицини.
I can't imagine that they are expecting that we are going to manufacturing any significant
Схоже, що саме на це буде спрямовано основні інвестиції.
taking those raw materials and the next material
Вони не очікують повернення значного обсягу виробництва в Канаду.
lots of but not production
Можливо, ми будемо робити проміжну обробку, наприклад, перетворювати колоди на полуматеріали, але не кінцеве виробництво.
they expect. The idea, I think, here is top of the industry. This is something that California has done so well with.
Ідея полягає в тому, щоб зосередитися на інтелектуальних галузях, дослідженнях, розробках, інноваціях.
Canada can do very well, and it generates a lot of revenue. America, Donald Trump manufacturing.
Те, що успішно робить Каліфорнія, може добре спрацювати і для Канади, адже саме там створюється найбільша додана вартість.
It's the actual companies that are where the money is paying manufactured products, then they as well.
Американські компанії розробляють продукти, отримують основний прибуток, а виробництво передають іншим країнам.
But there's a significant amount of money back into the system as a result of that.
Так само може бути і в нас.
So I think it's the focus is for that, but it's largely going to end up being attracting scientists in the and that is going to be an expanding market.
Отже, цей бюджет спрямований на залучення науковців і медичних спеціалістів, бо саме медицина та охорона здоров'я – це галузі, які завжди зростають.
And always has been an expanding market, is public health and medical advancements.
Загалом, цей підхід виглядає цілком логічним.
So to me, this seems all pretty rational, and it's going to be getting used to as we're seeing something
Просто потрібно звикнути до того, що деякі сфери скорочуються, а інші отримують підтримку.
І хоча неприємно бачити дефіцит бюджету, іноді потрібно витрачати гроші, щоб створити майбутнє. Саме це зараз і робить Канада, діє сміливо, щоб забезпечити розвиток.
Тож, друзі, як ви зараз самі все це почули, уряд Канади гарно розуміє, що зараз відбувається в світі і до чого треба готуватися. І Канада готується до можливої війни, в тому числі і зі Сполученими Штатами Америки. Це те, про що ми з вами на цьому каналі говоримо вже декілька місяців, що є висока вірогідність того, що Дональд Трамп все ж таки розпочне війну проти своїх сусідів. Канада до цього готується, і в Канаді сприймають всі ризики і все, що зараз відбувається навколо в світі, досить зрозуміло і з ясною головою. Друзі, ще раз хочу вас попросити підтримати мене, підтримати мій канал. Будь ласка, підпишіться на канал. Ви знаєте, що на цьому каналі я вам даю чесну інформацію. Я не кричу, що все пропало, як це роблять консерватори. Я намагаюсь дивитися на речі такими, якими вони є, і намагаюсь тримати вас в курсі правдивих подій, що відбуваються в Канаді, і не тільки в Канаді. Тому, будь ласочка, підпишіться на канал, обов'язково поставте вподобайку цьому відео, напишіть мені в коментарях, що ви думаєте стосовно того, про що ми з вами сьогодні поговорили. Що ви думаєте стосовно нового канадського бюджету і підходу канадського уряду до того, що зараз відбувається в світі. Мені цікаво дізнатися вашу думку. На цьому я з вами буду прощатися, а ми, як завжди, зустрінемося з вами в наступному відео чи в Канаді. Нехай всім щастить!